Хотів розказати перше враження, коли я приїхав у Калгарі, ну, у Канаду. Я зразу замітив, що це така країна кафешок і всяких ресторанчиків. Тут багато людей люблять, полюбляють всякі кафешки, ресторани, тому що на дворі холодно зимою. І куди можна піти? Можна піти в кафе, там тепло, там готують всяку смачну їжу, випивка. Можна подивитись хокей на великому екрані. Тут це дуже популярно в ресторані, в якомусь такий великий екран. І там показують якийсь матч чогось там. Влітку футбол, зимою хокей. І люди сидять, віддихають, спілкуються. І це прикольно виглядає. Ну, в самому даунтауні там є така 17-та авеню. І ще багато таких. Я жив на 17-й авеню. Ну там взагалі там просто тих кафе. Неймовірно, як багато, різних, які хочете. Вибирайте собі там, яка вам підходить краще, з якою їдою і так далі. Ну це класно, класно.